Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій, і сьогодні у нас на огляді Smart Cube від виробника QiYi Mofanji. Отже, дана головоломка виготовляється в двох версіях. Перша версія – це Art version. Вона має такий зовнішній вигляд цікавий, закруглені края, всередині наче чорний пластик з кольоровими кришечками. Зараз ми подивимося на його більш детально. Друга версія кубику має назву Speed Version, тобто швидкісна версія. І ця головоломка має класичний дизайн швидкісних кубиків 3х3. По характеристикам цей куб досить схожий на QiYi M Pro. Отже, Smart Cube від QiYi Art Version. Головоломка має ось такий зовнішній вигляд. Всередині використовується прозорий пластик. Магніти ви можете побачити в капсулах. Виглядає дуже ефектно і дуже класно. Зараз я зніму центральну кришку, подивимось, що у нас по налаштуванням, і розберу кубик для того, щоб подивитися на будову всередині. Подивіться на цю красу. Кубик всередині дуже-дуже гарний. Пластик використовується всередині прозорий. Ми можемо бачити все, що знаходиться всередині кубику. Навіть бачимо електронну начинку. Так виглядають елементи. Що стосується налаштувань, то тут гайка досить схожа на гаєчку, яка в X-Man Tornado, саме по дизайну. По налаштуванням тут всього один тип налаштувань на 7 позицій. Ми можемо змінювати відстань між елементами. Якщо у нас виставлено налаштування на 7, відповідно кубик іде затиснутий і максимально контрольний, не швидкий. Якщо ми виставимо одиничку, кубик стане більш швидким, буде більше зрізати кути, але є ризик вильоту елементів. Ну і контроль, відповідно, зменшиться. Отже, що стосується дизайну, то ця головоломка 100% отримує 10 з 10. Що стосується швидкісних характеристик, зараз я цей куб трошки налаштую і також перевіримо, як зручно складати їм на швидкість. Отже, переходимо до тестування кубику. Перше, що необхідно зробити, це скачати і встановити застосунок Smart Player Pro від виробника QiYi. Такий має вигляд цей застосуночок. Тут треба пройти реєстрацію, і ви опиняєтесь в головному меню. Тут ми можемо вибрати розумний куб, тобто, по суті, те, що нам потрібно. Також у виробника QiYi є розумний таймер, і можна збирати будь-який кубик, використовуючи саме розумний таймер фізичний, і результати також будуть зберігатися у вас в смартфоні. І є ще режим звичайного таймера для смартфона. Ви тут можете складати звичайний кубик неелектронний і зберігати всі свої статистичні дані. Отже, переходимо в розділ Smart Cube. В розділі Розумний кубик у нас є декілька режимів. Це скласти головоломку. Тут ви будете отримувати підказки, як скласти кубик. Також, якщо ви його тут будете заміксовувати, вам буде показувати, наскільки складно він зараз заміксований, і його можна скласти ось таким от чином. Натискаємо «Розпочати збірку». Спочатку необхідно взяти кубик правильною стороною. Ось. І поїхали. Готово, кубик ми зібрали. Рухаємось далі. Наступний режим – це режим практики, тренувань. Тут ви можете складати кубик на швидкість. Далі у нас є таблиця рекордсменів. Дані оновилися. І ось ми бачимо величезну кількість спідкуберів з усього світу. Також є розділ з трофеями. Тут також перелік гравців, які отримали максимальну кількість трофеїв. Так, що ще у нас тут є цікавого? Тут є розділ змагальний, тобто ви можете зайти в кімнату певну, під'єднатися і змагатися з певною кількістю спідкуберів. Є режим 1 на 1 і якийсь розділ з інформацією про змагання. Так, далі є академія. Тут ви можете навчатися, але при кліку на будь-який з режимів вас буде перекидати на інтернет-ресурс певний. В розділі ігри є одна гра паттерни, вона повністю працює. Давайте складемо ось такий прикольний паттерн. Дуже гарненько. Ось цей другий розділ Stay Tuned. Він не працює, по ходу на даний момент ці ігри тільки розробляються. Переходимо в розділ Practice і зробимо декілька збірок на швидкість. Затестуємо цей кубик. Роблю Scramble. Маю певний час на інспекцію. Є 18 секунд. Трошки мені незручно, тому що куб чорний, я звик складати кольоровим. І незвично трошки, тому що не так зручно виконувати формулу через закруглені края. Ще одну збірочку зробимо.
Поїхали. Ще 18,5. Звичайно, час в мене гірший, ніж на звичайному кубику. Все, я думаю, що вистачить. Виходимо. Отже, куб насправді дуже прикольний. Дизайн взагалі відпад, тобто всім, кому подобаються чорні головоломки, або просто хто любить головоломки з цікавим дизайном, цей кубик 100% сподобається. Механізм плавний, приємний, гарна стабілізація магнітами і середня вага. Тобто головоломка реально класна, підійде навіть з підкубером новачкам, але у яких час складання ще більше, ніж 40 секунд. Якщо ви складаєте вже 20-30 секунд, то краще обрати версію саме швидкісну. Отже, протестуємо швидкісну версію кубіку. Я кубік налаштував на третє положення, тобто трошки послабив грані. Давайте перевіримо, який рівень куторізу у нас тепер буде. Насправді рівень куторізу дуже класний, більше 45 градусів головоломка зрізає. Враховуючи, що це електронний кубік, показники дуже класні. Зворотнє зрізання також дуже непогане. Загалом важко сказати, що це кубик є електронним, тому що відчувається трішки більша вага, але загалом характеристики дуже класні, куб швидкий і формули проходять дуже непогано. Давайте спробуємо зробити декілька збірок на швидкість. Отже, під'єднаємо спочатку цей куб, заходимо сюди в налаштування кубиків, від'єднуємо спочатку попередній і під'єднуємо вже ось цей. Все, готово. Кубик під'єднався. Чудово. Заходимо в Practice і поїхали. Отримали скрамбл. Інспекція. Якийсь дуже простий скрамбл.
Друга збірка. Ще 14,5. Ну і ще третю збірочку. Найгірша збірка 18,66. Отже, звичайно, в порівнянні з арт-версією кубик Speed Version з кольорового пластику з стандартними гострими кутами, звичайно, для складання він мені набагато зручніше і будь-якому спідкуберу цей кубик підійде набагато більше. Під час налаштування кубику я помітив одну незручну річ, яка мені не сподобалась, це те, що кришечки від центральних елементів витягнути не так просто. Коли ви починаєте його піднімати з одного боку, інколи він вилазить повністю, а інколи він вилазить, а потім залазить назад. Ось така ситуація відбувається, і це мені не дуже сподобалось. Коли з куточка піднімаєте, він взагалі його так складно підняти. Коли збоку намагаєтесь підняти елемент, інколи він вилазить повністю, але от зараз навіть не виходить. Звичайно, якщо тут десь щось підставити палець і якось отак зробити, то можна відкрити, але це досить незручно. І ще один мінус, який є в даних головоломках, це складність заміни батарейки. Ці кубики працюють на батарейці типу таблетка CR1632, така досить велика і товстенька батареєчка. Для того, щоб її замінити, необхідно розкрутити електронне це ядро, яке знаходиться всередині кубику. Воно відкручується, відкривається, треба відкрутити 4 гвинтики, і там десь, якщо ви розберете, всередині є місце, де замінюється батарейка. Якщо вам це зробити складно, я би радив взяти серцевину, тобто кубик розібрати, і занести серцевину в майстерню, де ремонтують мобільні телефони. Скоріше за все, для цих хлопців така заміна батарейки не буде проблемою.
Батареєчку також купуйте якісну, для того, щоб такі заміни робити не так часто. В принципі, тестування QiYi Smart Cube ми провели. Кубики дуже класні. Як ви бачите, швидкісною версію можна складати дуже швидко. Насправді для мене результат 14 секунд. Він досить гарний, тому що середній час в мене ближче до 16. Ну, це тому, що кубік починає відлік часу саме в момент, коли ви починаєте перший оберт, і закінчує, коли кубік складений. Тобто вам не треба ще витрачати додатковий час на запуск таймера і на зупинку таймера, як я роблю зазвичай. Отже, враховуючи вартість цих головоломок, звичайно, це топ за свої гроші. І насправді, якщо порівнювати з електронними кубиками від GAN, то суттєвої різниці в гіршу сторону я не побачу. Звичайно, можуть бути якісь нюанси щодо застосунку, можливо, у GAN там є якісь певні плюси, але це вже треба розбиратися, дивитися більш детально. Але все одно ці головоломки, обидва куби мені дуже сподобались. Просто один іде гарніший, інший іде стандартний куб для складання на швидкість. На цьому наш огляд підійшов до кінця. Дякую за перегляд. Всього найкращого, бувайте!